Мої вітання, колеги. Сьогодні маємо 1 серпня. Зараз знаходжусь на полі після жнивної сої, тобто сою клієнт висіяв відразу після збору озимого ячменю. Посів був 5 липня. Сьогодні ми маємо майже місяць і зараз подивимося, яка соя. Буде в нас другий врожай чи все-таки піде на сидерат. Ну, ось такий вигляд сої ближче. Як я вже говорив, сьогодні без кількох днів маємо місяць. Соя висівалася в нормі 140 кг на гектар. Обробили ми інокулянтами від Himagro M Нітроген Т. І сьогодні такий вигляд. Да, пішли у нас вже бур'янці, падалиця ячменю, але сьогодні ввечері клієнт буде вже обробляти препаратом Тотал К в нормі 2 літра на гектар. Ну і будемо спостерігати, що буде з нею далі. Я думаю, буде все добре, вологи вистачає, вона повинна витягнути. Ну а зараз відкопали кілька рослинок, подивитися заселення бульбочкових бактерій. Як бачите, рослинка ще досить маленька, але бактерій у нас є вже багато. Нітроген Т, препарат від Himagro M, працює досить-досить добре. Що, будемо чекати і надалі.
Himagro M. Земля цінує розум.